Цей надрозум батрас за національністю осетин на війні, бо хотів вийти раніше з в'язниці. Я обрав три телефони, айфони, і ще плюс к этому условно срок був. І от мені дали колонію поселення три года ші, і шість місяців. Плюс к этому за побіг мені давали три роки. На війні Батрас хотів і підзаробити не склалося. У нас Подписание контракта идет 800 тысяч рублей. Я за этот місяць получу 13 тысяч. Мне эти кровавые деньги вообще не нужны. Підписав контракт з мінобороною Рейфей 8 листопада, сподівався, буде ремонтувати техніку. Але у руснявих командирів на батраса були інші плани. В відправили на, на м'ясо. Просидели, просидел я з пацанами в окопе. В сутки під обстрілом наших, наші нас обстрілювалися. Вагнера інструктори Батраса лякали нацистами та забороняли брати військових у полон. Нельзя брать в плен. Да как нельзя брать в плен, это такой же человек, такой же, ну, то, что состоит из крови, из крови. Либо расстреливать, либо узнавать, а потом только расстреливать. Сам окупант виявився щасливчиком. По ньому відпрацював дрон, проте тіло залишилось цілим. Ми тільки зайшли на опозицію. Нас враз в той момент що обстрілювали, і нам нічого було робити, так тільки прятатися. Либо так, либо уміряти. Мені довелося прятатися від птички, як її називають всі, ну від дроном. Потріпало трохи одежину окупанта, здався у полон. Зізнається, дуже здивований ставленням українців. Так, да, не скриваю, я нахожусь в пліну. Ну, мене ніхто не п'є. Мне больно никто не делает, я сижу спокойно, кушаю, пью и сплю. Слідчим СБУ бідкається. Родина обманула, выявляется непотрібний навіть друзям. Чоловік говорит тебе в глаза, что ты мой брат, я тебе, вот, тебе в любой момент помогу, как бы було. было. Потом, когда твоєго брата сажают в тюрьму, и ты об этом, конечно, прекрасно знаешь. У нас мы, город маленький, все об этом знают. И ни один человек из них навіть не ну, не то, що не помог, не взнав, живо ли я или ні. Навіть зараз. Вже в полоні зрозумів, не варто було сунутись в Україну. Таким як сам рекомендує, сидіти далі по тюрмам. Поки ви там сидите, у вас це все добре. Ви, як правильно сказати, вважаєте, живете. Сюди просто попадете, пацани, це вам ну, не курорт. Там и выстрелы будут, и умрешься и слишком быстро. Так что, пацан, лучше останьтесь там, сидите, досыживайте свои срока.